Дані про своїх убитих і поранених у війні проти України російські окупанти приховують. Видання New York Times проаналізувало, наскільки російська армія наразі виснажена. При цьому медійники спираються на підрахунок російських журналістів. Ті в методології використовують некрологи, цвинтарі, бази даних нотаріусів і допомоги за інвалідністю. І ці дані говорять, що Росія у війні проти України втратила більше солдатів, ніж будь-яка промислово розвинута країна у збройному конфлікті із часів Другої світової війни. У результаті було створено найповнішу базу даних про підтверджені втрати окупаційної армії – 78 тисяч солдатів до листопада. Це без врахування мобілізованих в окупації та іноземців, які воюють на боці Російської Федерації. У червні Міноборони країни-агресорки нарахувало 33 мільйони осіб, які підлягають військовій службі. Кремль також шукає нових вояків за межами Російської Федерації. Такий темп набору, акцентують в New York Times, дозволив РФ не тільки компенсувати втрати, а й створити нові підрозділи. Так, у листопаді Пентагон заявив, що Кремль зібрав об'єднані сили з 50 тисяч російських та північнокорейських військовослужбовців для витіснення Збройних сил України із Курської області Російської Федерації. Станом на ранок 20 листопада 2024 року українські захисники знищили 725 тисяч 740 солдатів армії Російської Федерації. Це офіційні дані українського Генштабу. Френсіс Фаррелл, воєнкор та журналіст The Kyiv Independent, зараз приєднується до нашого ефіру. Френсісе, я вітаю вас в ефірі. Добрий день.
Доброго ранку, вибачте, щойно в офісі вимикали світло, але постараємося поспілкуватись.
Ну, я сподіваюся, що дійсно ми зараз достатньо адаптовані, вже навчилися, що робити навіть у таких випадках. Дякую вам, що, незважаючи на ці обставини, ви разом із нами. Френсісе, скажіть, будь ласка, от цифри, які акценти правильно розставити, як їх трактувати? Цифри різні називають. І, мабуть, ну, от українських читачів, коли вони стикаються, наприклад, з цим матеріалом New York Times, і там йдеться про те, що 78 тисяч солдатів верифіковані втрати в Російській Федерації, які вдалося довести через цвинтарі, нотаріусів і так далі, і 724 тисячі за даними Генштабу, ну, відмінність майже у 10 разів може когось вражати. Як правильно читати ці цифри?
Це хороше питання. Насправді, звісно, треба в першу чергу врахувати, що ці цифри про з некрологів і те, що прям можна підтверджувати, це про втрати вбитими, не пораненими. Ми зараз знаємо, які умови на фронті, який характер поранень і від артилерії, і від FPV-дронів. Часто такі легкі поранення, це ну, переходиться в втрату солдату на полі бою, і це Генштаб може рахувати. Звісно, ну, треба просто холодним розумом думати про втрати. Стосовно даних від Генштабу, я би сказав, що тут цікавіше дивитися на цифри, як вони розвиваються протягом повномасштабної війни.
Угу.
Що якщо ми побачили, що під час битви за Бахмут 2 роки тому майже, то було дуже вражаюче, коли вони сказали 1000 за день. Ми не знаємо, ми не знали тоді, чи це 1000 прям вірна сума. Але коли ми бачимо,
Френсісе?
чи ще це ми можемо, що алло, алло, ми можемо розуміти, що
Так. Зараз ми знову чуємо, невеличке випадіння зв'язку було, але тепер уже знову на зв'язку. Отже, 1000 за день нас вражала 2 роки тому, коли йшлося про оборону Бахмута, і зараз цифри дійсно набагато вищі.
так.
Зараз є окремі дні, у які 1600, 1800 навіть. Ну, тобто навіть такі рекорди були. І 1300, 1400 втрат з російського боку – це, ну, фактично такий вже робочий рівень.
Так, тобто таким чином ми можемо розуміти, що відносно інтенсивність боїв, тому що зараз йде мова про, ну, дуже інтенсивні бої на деяких напрямках, не тільки на одній гарячій точці, наприклад, Бахмут, це говорить про цей ріст в втратах. Звісно, тут глобально, якщо хочеться розуміти про обмежені людські ресурси Російської Федерації, то треба, звісно, згадувати про, ну, ту перевагу, яку вони завжди мали в людських ресурсах, і якраз перевага на полі бою, коли є ці ресурси і можна користуватися ними, не сильно думаючи про людське життя своїх військових. Ми дуже знаємо про культуру обнулення. Якщо хтось відходить, то його одразу часто розстрілюють. І це їхня загальна тактика, яка поки що працює. Тобто задача обороняючої сили має бути ще максимально високо просто перемалювати цього противника, щоб навіть для такої країни, як РФ, ну, втрати просто стали занадто великими за кожен кілометр чи за кожну лісосмугу.
Угу. Угу. Френсісе, от буквально два моменти я хотів би уточнити у вас в такому пунктирному просто режимі, телеграфному, коротко. Якщо йдеться про втрати от 1610 окупантів за минулу добу, Генштаб звітує саме так, це І поранені, і убиті. Поранені, от суто за теорією, чи за практикою, точніше, такою військовою, ви, мабуть, стикалися з цими даними. А яка кількість із них потенційно може згодом повернутися на фронт?
Ну, це теж, звісно, залежить від характеру боїв, який теж змінився за цей час. Я пам'ятаю, якщо, наприклад, брати листопад минулого року, то коли я працював на стабпункті, то мені сказали лікарі, що на даний момент десь 50% поранень – це осколочні від артилерії, а десь 50% – це осколочні від FPV-дронів.
Угу.
Потім уже в цьому році ну, лікарі на стабіку під Часовому Яру мені сказали, що вже майже 90% поранених, які проходять через стабілізаційний пункт, це від FPV-дронів. Але FPV-дрон – це високоточна зброя, але там набагато менша, ну, боєголовка.
Угу.
І через це поранення зазвичай більш легкі, і боєць може повернутися на фронт.
Не такі важкі. Угу. Після цього можливо повернутися у стрій.
Тобто
Зрозумів, дякую дуже за це роз'яснення, пане Френсісе. І ми йдемо далі. От це легке ураження, але ураження вже на фронті. Ми неодноразово чули від військових, що варто працювати так, аби до фронту не доходили, власне, оці сили, північні корейці, припустимо, аби вони зупинялися або були уражені, відкинуті, знешкоджені і ще там, далі від лінії фронту безпосередньо. Для цього потрібні далекосяжні удари. Президент Володимир Зеленський не підтвердив, чи удар по російському складу боєприпасів під Брянськом було здійснено американською ракетою «Атакамс», але от далі пряму мову почуємо.
Без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є «Атакамс». І ми все це будемо використовувати.
Міністерство оборони Росії збрехало у повідомленні про першу атаку далекобійними ракетами «Атакамс» по російській території в ніч проти 19 листопада. Про це пише Reuters, яке посилається на джерело у Сполучених Штатах Америки. Співрозмовник агенції заявив, що Україна випустила по складу боєприпасів 8 ракет «Атакамс». Із них Росія, додав він, змогла перехопити 2.
Френсісе, що поява таких можливостей для нас змінює? Чи дійсно суттєво змінює, чи принаймні в тих кількостях, у яких ми отримали ATACMS, не можемо отримувати скальпи, припустимо, французи кажуть зараз, що їх не так багато. От в тих кількостях, у яких у нас цей далекобій є, він не вплине вирішальним чином на хід бойових дій, чи вплине?
Це хороше питання. В першу чергу хочу сказати, що якщо вся ця інформація про цей удар по Брянщині вірна, то це добра інформація, бо спочатку New York Times писав тільки про застосування таких ракет в Курській області в пряму відповідь на прояву бійців з Північної Кореї там.
Угу.
І якщо можна реально по всій Росії, яка входить в дальність цих ракет, це вже дуже добра новина. І це велика символічна новина в плані сміливості нарешті Штатів, особливо до переходу на президентство Трампа. В плані бойових дій, ну, печальний факт, це перше, ну, головне, це те, що вони могли давно адаптуватися до цього. Тобто, якщо мова йде про літаків, які були в центрі цієї розмови про дозвіл, ну, вже вони реально адаптувалися і вони відвели майже більшість літаків з тих аеродромів і можемо встигати їх знищити такими ракетами, тільки коли вони ну, перезаправляються, наприклад, швидко.
Угу.
В плані ударів по складам боєприпасів це завжди добре, коли виходить. Але там ми теж бачили після прояви хаймерсів перших, ну, була серія таких ударів, і це реально вплинуло.
Угу.
Але потім ворог завжди адаптується. І теж варто теж згадувати, що це все одно у них в першу чергу тактика піхоти, кабів, і зараз все небо покривається FPV-дронами, що робить захисникам дуже складно просто виходити і заходити на позиції.
Угу.
Тобто, на жаль, через це складно уявити, як просто можливість робити деякі Маленькі чи великі вибухи глибоко в тилу ворога може сильно, ну, прям настільки впливати.
Угу. Угу. Френсісе, я правильно розумію, що зараз логістика російська виглядає таким чином, якщо йдеться, що каби, авіація, вона може летіти навіть під час одного завдання з однією дозаправкою на відстань дальшу, ніж 300 кілометрів, і піхота, вона і так ближче, ніж 300 кілометрів, от ніяких великих вузлів логістики у цій смузі немає. Тобто, ну, якоїсь радикальної переваги такий далекобій Україні не дасть.
Поки так, ви все вірно сказали, і, ну, варто дивитися теж на бої набагато інтенсивніші, які вже йдуть 2,5 роки там на Донеччині. Тобто там на українській території, де далеко в тил, ну, давно мали дозвіл бити атакамсами.
Угу.
І ми бачимо, ну, стан оборони фронту на Донеччині, наприклад, і, ну, це треба просто розуміти, що такої панацеї немає.
Угу. Дякую, Френсісе, за сьогоднішню розмову. Френсіс Фаррелл, воєнкор та журналіст Київ Індепендент на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.